двадцять першого лютого щорічно ми відзначаємо Міжнародний день рідної мови. Мова – це велике національне надбання, коштовний скарб. У ній досвід, мрії і сподівання мільйонів людей, об'єднаних в єдине ціле – народ. Слово українське, бережіть його, не засмічуйте, бо це наше слово, наша мова, рідна мова.
Доброго дня! Ми вітаємо вас на інтелектуальній грі конкурсі «Хто зверху?».
Хто найрозумніші, чоловіки чи жінки? Тисячу років людство не може знайти відповідь на це філософське питання. Та сьогодні ми переконаємося, що жінки не тільки найчарівніша половинка людства, а й найрозумніша.
І найнаївніша, адже відмінницями в школі є завжди дівчата, а депутатські крісла займають лише чоловіки.
А я все одно переконана, що найрозумніші дівчата, і ми сьогодні в цьому переконаємо всіх присутніх. Дозвольте представити учасниць жіночої команди. Чарівна Софія, мудра Анна, запальна Вікторія, мила Софія, артистична Анастасія та й неперевершена сухоребра Ірина, цієї, капітан цієї команди.
Ми дуже раді, що у дівчат така сильна команда, але команда хлопців нічим не гірша. Дозвольте представити свою команду. Сильний Іван, розумний Кирил, талановитий Глеб, кмітливий Назар і добрий Саша. І я, капітан цієї команди, Богдан.
Вітаю ведучих команд і їхні команди на інтелектуальному конкурсі «Хто зверху?». І вважаю, що сьогодні буде такий конкурс логіки, інтелекту і ерудованості. І нехай переможуть найсильніші.
Тобто ми, дівчата.
Дякуємо, пані суддя. Дуель поставить все на свої місця. На шляху до перемоги у кожної команди є сім конкурсів. Кожен конкурс оцінюється по-різному. Але команда-переможець у кожному конкурсі може поповнити свою скарбничку ще на один бал, якщо розв'яже бонусне завдання.
Дякую. Я впевнена, що дівчата наберуть максимум балів і отримають можливість поповнити їх попередню кількість, яка розділяє між учасниками-переможцями. Все зрозуміло? Починаємо!
Дівчата, але ж нуль не подвоїться.
У нас залишилася одна неперевершена справа. Хто починає перший раунд?
Звичайно ж, хлопці, як сильна перловина людства.
Йдуться слова про чоловіка чи про жінку. Одна відповідь, один бал. Першим починають хлопці. Хто написав слова до гімну України? Чоловік. Так. Е, Кого в народі називають каменярем?
Чоловік.
Чоловіка, так. Е, Директор нашої школи?
Чоловік.
Молодці.
Пам'ятник, який розташований на Чернечій горі. Так. Прізвище Косач належить. І хто написав казку «Цар Олексій та Лоскотон»? Чоловік чи жінка?
Чоловік.
Молодці. Є. Дівчата. На чию честь було засновано День української писемності та мови? Найближчий друг Лесі Українки.
Чоловік.
З ким Шевченко пас ягнята за селом?
Жінкою.
Який рід має іменник шимпанзе?
Чоловік.
Кому належать слова «без надії сподіваюсь»? Жінка. Яка е, особа отруїла сво- свою другу половинку через зраду?
Жінка.
Так. Яке дерево є символом Нового року? Говориться дуже поважне діло, кажуть, ходять наче. Четвертий конкурс. Добери продовження. Наступний конкурс продемонструє знання учасників народної мудрості. Пропонуємо вам продовжити відомі приказки та прислів'я. Кожна по одному балу. Що посієш, хлопці?
Ти пожнеш.
Так. Козацькому роду?
Нема перемоги.
Нема.
Дівчата. Хто не робить?
Той не їсть.
Хто спішить?
Той не спішить.
Слово не горобець?
Той не співає.
Гостре словечко?
Сердечко.
Більше діла?
Менше.
Третій конкурс. Кожній команді по черзі ми читатимемо твердження, а члени команди повинні вирішити, правдиве воно чи ні. За кожне правильне твердження команда отримує один бал. Твердження для команди дівчат. Іменник відповідає на питання, що робити, що зробити.
Ні.
Автор фарбованого лиса Іван Франко? Так. Хлопці, а тепер ви. Дієслово відповідає на питання, який чий.
Ні.
Морфологія – це розділ мовознавства, що вивчає словниковий склад мови. Лексична помилка. Тепер ваше завдання буде письмовим.
Так. Перемога! Щоб ви не дуже нервничали, да, і наші такі ось.
Вона як зоря пурпурова, що сяє з небесних висот, і там, де звучить рідна мова, живе український народ.
Вивчайте, любіть свою мову, як світлу вітчизну любіть, як рідні поля і діброви, як чистого неба блакить.
Ми з нею відомі усюди, все в ній, що треба нам, є, а хто свою мову забуде, той серце забуде своє.
Нехай в твоєм серці любові не згасне священний вогонь, як перше промовлене слово на мові народу свого.
Як сонце безсмертного коло, що креслить в небі путі, любіть свою мову і ніколи її не забудьте в житті.
Живи, Україно, живи, моя мово, примножуй я славний твій рід, хай квітне віками усе наше коло, усе, що створив батько й дід.